Стиль президента, що досі вже третій рік повномасштабного вторгнення, а він досі ходить у стилі мілітарі. Чи вважаєте ви, що варто вже на офіційні події одягати костюм та краватку, чи до завершення війни потрібно бути ось у таких світшотах, у військових, у військовому взутті, так, у одязі в стилі, в кольорі хакі? Напишіть, вам це до вподоби чи не не до вподоби, тому що саме цю тему ми зараз і будемо обговорювати.
Так, власне, тому що пригадаємо, з чим це пов'язана історія, адже приїхав у Париж у світшоті і викликав хвилю обурення. Саме Володимир Зеленський розкритикували за те, що на відкриття Нотр-Дам-де-Парі та зустріч із президентом Франції та обраним президентом США він прибув саме у повсякденному одязі, як ми можемо зараз ще раз бачити зі світлин. Тоді як усі присутні вбралися у костюми. На українсько, українському лідері були чорні пуловери, штани та коричневі черевики. Радник Трампа Роджер Стоун заявив, що таке вбрання Зеленського – це нібито прояв неповаги до американського народу.
Українська ж дизайнерка і засновниця бренду чоловічого одягу Катерина Возіанова вважає, що на третьому році Великої війни президентові вже час перейти на класичний одяг. Мовляв, якщо одразу після повномасштабного вторгнення своїм вбранням Зеленський сигналізував українцям, що він із ними, то нині вже час одягом показати іноземним партнерам, що український лідер свій серед них. Дизайнерка поцікавилася думками своїх підписників в Інстаграм. Опитування показало, що трохи більше як половина з них вважають, що президент має вже відмовлятися від мілітарі.